Добрий день, малята! Сьогодні у нас чергове заняття з грамоти. І ми сьогодні вивчаємо букву м'який знак. Ось вона, бачите? Буква м'який знак не, не означає ніякого звука. Вона тільки змягчає звуки, які стоять е, перед нею чи після неї. Ось давайте подивимося. Ось подивіться, як він написаний, щоб ви знали. Буква м'який знак не починає слова. Букви м'який знак немає великої. Ось давайте я вам таку картинку прицепила, бачите? Всередині м'який знак, але ми не можемо читати, тому що тут всі дівчатка. І вони ніяк не можна їх прочитати. От я ось спеціально вам поцепила, щоб ви, якби ми не пробували, в нас не, пов... не, не вийде прочитати. Знак називається м'яким, пом'якшують вимову ним. Це знає і маля, бо слово пень чи слово день м'якенько вимовля. Ось давайте подивимося, що у нас намальовано. Кінь, лось, рись, пень, кулька, джміль, перець, сіль. В всіх цих словах є буква м'який знак. Послухайте казку. У будиночку буква є одна дуже добра. Про неї говорять, що в неї м'який характер, бо вона дуже багато читає добрих книжок і казок. І якщо у її подруг був погіршується настрій, вона відра... вони відразу йдуть до неї. Також буква м'який знак завжди поступається, тому кожне слово не починається з неї. Вона може стояти лише за буквами всередині слова або в кінці. Буква м'який знак дуже вихована і дотримується всіх правил. Переходячи дорогу, пропустить автомобіль. Під, заходячи в трамвай або автобус, бабусь, під, бабусь, а під час дощу завжди поділиться своєю парасолькою. Букви дуже люблять приходити в гості до букви м'який знак. Вона завжди придумує цікаві ігри. Наприклад, назви тварин, в назвах яких відсутня буква м'який знак або є. Ось дивіться. Півень, олень, кінь, лось, заяць, ведмідь, Почуття людей, вірність, ніжність, щирість, дбайливість, турботливість. Є в назвах птахів: горобець, журавель, лебідь, в назвах квітів, мальва, тюльпан. А також вона може запропонувати пограти вам гру «Скажи ласкаво». Малий – маленький, гарний – гарненький, низький – низенький. Ось бачите? А також вона ще є в місяцях. Дивіться, січень, березень, квітень, травень, серпень, червень, липень, вересень. Бачите, жовтень. Немає тільки в листопаді, грудень є, м'який знак і лютий. В двох місяцях тільки нема. Послухайте ще віршики. Вгледівши в річці своє відображення, Р зупинилась, зображеним вражена. Бачу, що знак, а не знаю який. Знак, відповів, не який, а м'який. Стану сусідів до звуків твердих. Зміниться вдача на м'якшу до у них. Бачите, якщо перевернути букву Р, вона стане м'яким знаком. Далі. Знак як м'який, мій любий друже, хоч і буква не звучить, та зате потрібний дуже, поруч з буквами стоїть. І характер їх твердий, він пом'якшує завжди. Лан, лань, булка, булька, син, синь. Так, дивимося книжечку. Як до обіду ми сідаємо, про знак м'який не забуваємо, тому що цей чудовий знак страшенно схожий на черпак. Мама чим супик наливає? Черпачком, так? І він схожий на букву м'який знак. Знак м'який всю ніч не спав, слово пень він римував, бурмотів тюлень, пельмень, ну і ще, звичайно, день. Ось такий знак. А зараз ми з вами відправляємося в містечко букв. Букви, де живуть. Подивіться, скільки багато будиночків. В кожному будиночку живе буква. І ми будемо читати з нею склади. Буква М. Читаємо Ма, Ми, Ме, Мо, Мі, Му. С, С.
Са, си, се, со, сі, су. Буква Л. Ла, ли, ле, ло, лі, лу. Буква П. Па, пи, пе, по, пі, пу. Буква Р. Ра, ри, ре, ро, рі, ру. Яка буковка? Т. Читаємо. Та, ти, те, то, ти, ті, ту. Яка буковка? Д. Да, ди, де, до, ді, ду. Ще одна буковка, яка? Н. Читаємо. На, ни, не, но, ні, ну. А зараз ми з вами будемо читати навпаки. Спочатку ми читали від буквок ті, що зверху, а тепер до них читаємо. Ум, ім, ом, ем, им, ам. Ас, ис, ес, ус, іс, ос. Ал, ил, ел, ул, іл, ол. Ап, ип, еп, уп, іп, оп. Ар, ир, ер, ур, ір, ор. Ат, ит, ет, от, іт, ут. Ад, Ид, ет, от, іт, ут, ан, ин, ен, он, ін, ун. Ось таке у нас сьогодні заняття. Ми з вами вивчили букву м'який знак. Ви зрозуміли, що буква це тільки буква, вона означає м'якість звуків. І вчилися, згадували читати по складам відкритим і закритим. До побачення!